Доброго дня, шановні любителі цитрусоводи, любителі екзотичних рослин. Сьогодні ми вам покажемо початок збору врожаю. Сьогодні у нас дев'яте листопада, Київська область, лимончик ташкентський. От в такому стані ми вже починаємо різати з нього плоди, тому що плодів дуже багато, освітленість зараз дуже низька. І щоб не перегружати рослину, лимони знімаються от в такому стані, наполовину жовтими. Крім зйому плодів, сьогодні ми будемо ще попутно і нормувати квітами. У цьому році він дуже рясно зацвів восени. Це ташкентський, він завжди перегружається врожаєм. Але треба нормувати, тому що освітленість у нас у Київській області на п'ятдесятій паралелі у грудні місяці загальна кількість світа, світла, яка досягає землі, у одинадцять раз менша, ніж у червні місяці. Тому нормувати треба обов'язково. Він витрачає пластичні речовини. На формування квіток і плодів витрачається дуже багато пластичних речовин. Де, дехто робить таке порівняння, що от якщо вага плоду, плоду, скажімо, сто грамів, то замість нього мало б вирости стільки ж листків. Але це не зовсім коректне порівняння. Насправді на формування квітів, на рост плоду витрачається значно більше енергії, ніж на формування листків, навіть тої ж ваги, що плод. Де, дехто вважає, що рослина сама себе може пронормувати. Це помилкове твердження. Цього не можна. Я вам продемонструю трошки. Зараз ми дійдемо, я вам продемонструю рослину, яка не хоче себе нормувати. Рослина не може себе нормувати. Вона банально витрачає всі запасені поживні речовини, щоб зберегти квіти і плоди. Тому восени обов'язково треба нормувати Цвітіння. Ось тут бачите, яке навантаження на одну гілку. Це все на одній гілці. Його треба хоча б частково зняти плоди. Вони вже доброго смаку. Лимон не треба чекати, доки він зовсім стане жовтим. Він уже набрав смаку. Якщо шкірка почала жовтіти, він уже набрав смаку. Стосовно нормування, що рослина може себе сама нормувати. Ось рослина. Чому вона сама себе не пронормувала? Поруч стоять того, того ж віку рослини, вони вже мають паростки, чому ця себе не пронормувала? Це для любителів казати, що рослина сама скине скільки треба. Чому ця рослина не скинула? Вона його виростить. Його треба було давно прибрати. Це я залишив, щоб продемонструвати вам. Робиться це отак. Тут у нас мандаринчики. <clears throat> Цей ми вже зібрали врожай. Це так один залишився найменший, найзеленіший. Це Міагава. Це Кавана Васе. Вони вже достигли. Практично теж будемо зрізати. Рослини ще маленькі, не треба їх навантажувати. А тут є у нас інший мандарин Уншиу, який ще, ну, тільки починає визрівати, тільки починає жовтіти. Він трошки пізніший і він росте в ґрунті. У ґрунті рослини трошки пізніше достигають. Температура повільніше ґрунту піднімається, опускається повільніше, вони пізніше достигають. Ну і залежить від підщепи, на якій підщепі росте рослина, теж залежать строки достигання. Це наш ташкентський з північної сторони. Тут буде забиватися плівкою, тому ми показуємо, пізніше його звідси зняти буде неможливо. Ось він квітне, квітне, тому що стоїть тепло. Краще б було, щоб ці квіти розпустилися в січні, але будуть зимувати. Отакий врожай. Тут буде багато підрізатися і заб'ється плівкою, тому пізніше ми не покажемо вам. А врожай в цьому році гарний на ньому. На ньому, на ньому кожен рік гарний врожай. Нашому ташкентському лимончику понад сорок років. Тому на ньому такий гарненький врожай кожного року. Якщо ви вирощуєте на підвіконні, треба більш сильно нормувати рослину.
Видаляти більшість квіток, щоб вона нарощувала зелену масу. Зараз тут в теплиці десять градусів тепла, в кімнаті набагато тепліше. Тут досвічуватись не буде. Тут температура впаде ще, ще нижче, і йому не потрібно. Підсвітки буде, а в кімнаті вікно поглинає щонайменше сорок відсотків світла, тому досвічування обов'язкове. Незалежно, плодоносить рослина чи не плодоносить, їй світла не буде вистачати. Підкормлювати рослину, коли їй не вистачає світла, не можна. Це тільки погіршує ситуацію. Ці лимони ростуть, зріють чисто із запасених пластичних речовин, які рослина накопичила протягом літа. Зимою вона їх тільки витрачає. Без підсвічування може і листя сипатись, ну, порушується багато процесів, порушуються у рослини. Різні сорти по-різному відносяться до нестачі світла. Ташкентський – це, ну, гібрид, він більш вибагливий до світла. Інші там новогрузинський, курський, павловський, пондероза, вони менш вибагливі. Але все одно, коли самий короткий день, його просто довжини дня не вистачає для нормального росту рослини. Про освітлення, ну, мабуть, про освітлення треба буде зняти окреме відео, тому що там не все так просто, щоб правильно організувати, тому що різні рослини потребують різного освітлення, різними лампами, з різним спектром. Не, не всі однаково відносяться до досвічування одними і тими самими лампами. Тому, але, щоб не досвічувати, можна просто знижувати температуру. За температури нижче десяти градусів рослину можна не досвічувати. Але треба слідкувати, щоб не позв-, не, не був перезволожений ґрунт, не треба її кормити. Зайві підкормки дуже шкодять. Якщо рослина не використовує поживні речовини, які ви вносите в ґрунт, це шкодить. Шкодить засвоєнню, порушується обмін речовин у рослини.
Тому зимою ніколи ми не підкармлюємо. Вони добре зимують і без підкормок. Зараз будемо зрізати плоди, які можуть вже бути зрізаними. Ну, трошки нарізали. Тут поруч у нас новогрузинський, він трошки пізніше достигає, ташкентський ранній лимон, але тут і на новогрузинському вже є стиглі. Але це дерево згодом буде прибиратися. Тут його трошки задавили з двох сторін. Поруч курський росте, на курському прищепи. Тут ось вже я перещепив новогрузинського, буде два сорти на одному дереві. Тут грейпфрут теж привитий, трошечки так розрісся. А це дерево новогрузинського буде видалятися. Вийшло занадто густо. Але він не набагато пізніший за ташкентського. Теж дещо зріжемо зараз. Ну, ось трошки нарізали ми лимончиків, ще доріжемо. А наступне відео, мабуть, буде про хурму. Тут теж вже є стиглі, треба трошки зібрати врожаю. На все добре вам, вирощуйте екзотичні рослини, вони дуже смачні.